У Харкові в галереї «Бузок» провели виставку-продаж виробів ручної роботи. Маркет вихідного дня тривав з п'ятниці, п'ятнадцятого листопада, до неділі, сімнадцятого листопада включно. Найталановитіші майстри представили роботи в різних напрямах, техніках виконання. Були тут і ляльки, обереги, кошики з паперової лози, і розписані в різних техніках предмети побуту, скарбнички, шкатулки, посуд, і ляльки-мотанки з ниток та тканини, і плетені іграшки, і прикраси з бісеру, шкіри та натурального каміння, і керамічний посуд та різні аксесуари, і мило ручної роботи, і натуральні віскові свічки та ароматичні саше, і шопери з льону та бавовни, і різні килими, плетений одяг, і ляльки Барбі у вигляді скарбничок та ще багато цікавих речей. Рукодільниця Тетяна Гольц з творчої майстерні «Бахмутський оберіг» презентувала на ярмарку і вироби своїх колежанок, янголят та сумочку ручної роботи, і власні сувеніри – обереги, авторські ляльки, виконані в техніці плетіння з качана кукурудзи, а ще кошики з паперової лози.
Ще з дитинства дуже полюбляла плетіння, хотіла, збиралась, вчилась, готувалась до цього. А коли прийшла технологія з паперової лози, тому оволоділа її і ось роблю такі роботи. Це перед вами. Не тільки ляльки можна зробити з кукурудзи, але й навіть прикраси такі жіночі, різні. Вона дуже приємна в роботі, гарно експлуатується, і в неї є чудеса, на неї навіть пил не сідає.
А ось на цьому столику широкий асортимент ляльок Барбі. Всі вони в різних костюмах чи сукнях. І це не просто ляльки, це ще й скарбнички. Представляє ці вироби Наталія Тєвяшова, яка каже, що ці сувеніри створює її мама.
Здравствуйте, меня зовут Наталья Тевяшова. Я представляю работы своей мамы, которая является мастером уникальных шкатулок. Это куклы Барби, шкатулочки. У каждой девочки под юбочкой находится шкатулочка для секретов. Сейчас я вам покажу. У этой девочки, ну, например, у этой девочки.
Моей маме семьдесят пять лет. И такой красотой, таким творением она занимается последние пять лет. Есть у нас куклы тематические. Например, вот такая куколка Снегурочка. Есть у нас девочка из сказки, Красная шапочка. И под юбочкой у нее тоже есть шкатулочка для секретов. А также моя мама делает вот такие прекрасные шкатулочки. Нет, наверное, это не шкатулочки, а больше для подставочка для расчесочек, для карандашей. На ручки девочкам можно повесить кольца, можно цепочку, чтобы не потерялась. Вот, приходите, будем рады вас видеть.
Організатори ярмарку запевняють, на харків'ян чекає ще серія різдвяних заходів «Історія». Один з них відбудеться двадцять дев'ятого, тридцятого листопада та першого грудня під назвою «Чудотворення на Миколая». Друга виставка-продаж «Різдвяна історія» пройде двадцятого — двадцять другого грудня. Третій ярмарок «Бал харківських фей» містяни зможуть відвідати з двадцять сьомого до двадцять дев'ятого грудня.